Вправа номер 14, перший пункт. Під час коливань тіло рухається від крайнього лівого положення до крайнього правого. Відстань між цими двома положеннями становить 4 см. Визначте амплітуду коливань тіла. Ну що ж, розв'язуємо як звичайну задачу, це доволі просте завдання. Отже, давайте цю відстань між двома крайніми положеннями запишемо як літеру L. Пишемо дану L, довжина, записуємо, дорівнює 4 см. Так і залишаємо в сантиметрах, не обов'язково переводити в метри. Проводимо дві лінії. Ну що ж, нас цікавить визначте амплітуду. Записуємо амплітуда, це літера А велика позначається. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюнок, який ілюструє коливання. Отже, тіло у нас коливається з положення 1, з крайнього лівого, до положення 3, крайнього правого. Сказано, що відстань між цими двома положеннями складає 4 см. Але амплітуда – це максимальне відхилення від положення рівноваги. Тут показано положення рівноваги у нас 2, то амплітуда – це максимальне відхилення в одну і в другу сторону. Зрозуміло, що у нас L, оця відстань, дорівнює двом амплітудам. І звідси знайдемо, чому дорівнює амплітуда. Записуємо оскільки записуємо L в нашому випадку дорівнює двом амплітудам. Так, пишемо то. Як знайти амплітуду? Треба L розділити на 2, тому що дві амплітуди – це L. Записуємо то. Звідси випливає, що А амплітуда дорівнює L, що ділиться на 2. Є? Ну що ж, давайте зараз обчислювати. Записуємо, що амплітуда тоді дорівнює. Отже, замість L пишемо 4 см, ділимо на 2, це буде складати 2 см. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, визначте амплітуду. Ми визначили, записуємо, що амплітуда А дорівнює 2 см. Ну що ж, ось таке просте завдання про амплітуду коливань. На цьому вправу завершено.